Вітаю, друзі! Є гарна новина. Нарешті в доступі є українська прошивка для пультів, для автопілотів Runferry. Ця прошивка змінена, вона не оригінальна, але має в собі досить цікаві речі. А саме головне, що вона має стандартний шаблон по конфігурації для автопілоту. Тобто вам не потрібно лазити по менюшкам, змінювати пункти. Треба лише буде трошки підстроїти конфігурацію пульта під ваш кораблик. Зовсім трошки. Тобто це трім руля або крайнє положення бункеру, або руля. Прошивка доступна на сайті Runferry. Як ви можете побачити, тут три прошивки. Перша — це сама проста прошивка, яку всі знають, до речі. Друга прошивка — це ось саме та прошивка з активацією кодом, яку вам потрібно буде завантажити. І третя прошивка — це вже для інших автопілотів. В них є відповідь з автопілота на пульт для активації. Зразу попереджу, активація вона платна, це коштує 500 гривень, але про це трошки потім. Завантажуємо прошивку, для цього вам потрібно ввести свої дані, ім'я, електронну пошту та номер телефона і натиснути кнопку «Відправити». Запит відправлено і вам на пошту надійде лист. Зараз в мене завантажиться програма. Ось такий вам надійде лист від сайту. Вам надано посилання для завантаження прошивки пульта. Натискаєте на посилання і пішло завантаження. У вас буде в папці два файли в архіві. Один UA-i6 і інший UA-i6X. Я думаю, ви зрозуміли, що під що. Розвантажуєте ці файли поруч з програмою для прошивання і прошиваєте, ну, як і всі попередні пульти ви прошивали. Хто не може цього зробити, тоді надсилайте мені пульт і я вам перепрошиваю. Але візьміть до уваги, що пересилка новою поштою коштує приблизно 100 гривень в одну сторону, в один бік. Так, як завантажити, ми з вами пройшли. Спосіб прошивки стандартний, але після прошивки вам потрібно буде активувати ваш пульт. Зараз ми перейдемо до пульта і я вам покажу, що до чого.
І так, друзі, є у нас два пульта. <clears throat> Один прошитий, інший не прошитий. Зараз я вам одразу покажу різницю і трошки лайфхак, як після перепрошивки мати свої параметри. Вмикаємо один, вмикаємо другий. Одразу бачимо, що тут був логотип Runferry, і бачимо, що не світиться підсвітка дисплею. Вона тут реалізована таким чином, що вам її треба вмикати самостійно, якщо вона вам потрібна. І також її можна регулювати по потужності. Тут підсвітка саме, бачите, ну, стандартна, оригінальна. Одразу ми бачимо, в нас проставлена дистанція, точка, зона, глибина. Лівіше в нас є напруга пульта, напруга кораблика. Ну, кораблик поки вимкнений. Сигнал до кораблика і кількість супутників. Тобто те, що в нас тут було, GPS Mode Dist, зараз, може, я увімкну який-небудь корабель. GPS Mode Dist, і там було у нас там 0,12, дистанція. І, ой, перепрошую, mode у нас там був manual, або safe, або <clears throat> коли їде відправка, і дистанція. Напруга у нас одна зверху справа, напруга кораблика під нею. Рекомендую перед прошивкою пульта зайти до двох пунктів меню. Це в меню Setup Endpoints і зробити фотографію. Тобто, щоб ці параметри у вас залишились. А також в меню System Setup, Extra, Endpoints і зробити фотографію цих цифр. Це конфігурація саме вашого автопілота. Тобто 4.2.1 це є в нас, господи, як його називають? Це підрегулятор, все інше. Ну, це ходові параметри автопілота. Коли ви перепрошуєте пульт, давайте ми старий відставимо, меню у вас буде виглядати трохи інше. У вас буде налаштування перша група і налаштування друга група. А також, що немаловажне, це активація. Активацію ви робите одразу, як перепрошили. Ви заходите в цей параметр У вас з'являється ідентифікатор вашого пульта. Цей код ви надсилаєте, я додам посилання під відео, там буде форма, ви відсилаєте ваш код, контактні дані. На відповідь вам надійде посилання для оплати коду. Код активації цієї прошивки, він платний, стоїть 500 гривень. Сплатили, вам на e-mail або смс-кою прийшов код активації. Код активації також йде цифри, букви і тому подібне. Трошки в мене бачите. Далі. Налаштування першої групи. Саме основне написано не чіпати канали. Ось це не чіпати канали, це ваші endpoints. І вони тут усі, як з першої фотографії, що ви зробили на старій прошивці, так і на другій. З першого по шостий це налаштування ваших от саме конфігурацій з endpoints з першого. Тобто це у вас бункера, руль, двигун і тому подібне. Тобто, бачите, у вас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий канал. ВРА, ВРБ – це ваші крутилки, котрі потім стануть бункерами на тумблерах. Дивіться, починаючи з сьомого каналу, у нас йдуть налаштування вже автопілоту. Як ми можемо побачити, мінімум 35, максимум 100, центр в нулях. Оце в наші перші конфігурації. Бачимо там, отут стоїть 37, 0, 100, 0, 100, далі там 95, 0, 60. Давайте перейдемо в восьмий канал. Тут штатно стоїть 85, 0, 55. Тобто 85 це швидкість на повному ходу, 55 це обмеження швидкості на пониженій передачі. Те ж саме дивимося, третя строка 100, 0, 100, дев'ятий канал. Дивимося 100, 100, мінус 100 і 100. Центр в нулях. Але тепер нам потрібно ще підналаштувати піди. Це в нас 12, 13, 14 канал. Тут у нас буде стояти 13, 23, або там 13, 25, або 15, 25, 3. Це, скажімо так, базові налаштування під кораблики Runferry. Але ну, багато де воно йде і з іншими корпусами. Дивимось. У нас є мінімум 50, максимум 85 і під у нас стоїть 15. Тобто ви регулюєте під на 12, починаючи з 12 каналу.
12 у нас 15, 13 22 і 14 у нас буде 3. Мінімум 85, максимум 85 – це теж конфігурація, але це там час відходу від точки і тому подібне. Це все як і було, але воно перемістилось сюди. Як ми бачимо, вам одразу підписую, що, ну, який канал відповідає от за цей канал. Канал 10, тобто це СВД. СВД в нас це правий бункер. СВЦ це у нас автопілот, ручний режим. І так далі. Ну, то не суть важно. Але тут є один нюанс. Якщо ви бажаєте налаштувати який-небудь трім, то вам потрібно бути, ну, наприклад, трім руля. Руль в нас це, якщо я не помиляюсь, перший канал. От тут є монітор каналів, де все можна побачити. Наприклад, газ – це другий канал. Ось бачите, бігунок переміщується. А руль – це в нас перший канал. І от якщо нам потрібно зробити трім, <clears throat> то ми переходимо в перший канал. Перепрошую. І от у нас центр, і ми його переміщуємо. Або в мінус, це в нас буде вліво, або вправо. Це в нас буде плюс. От, наприклад, зараз я зроблю великий трім. Наприклад, мінус 10. Зберігаю. Монітор каналів, і бачите, в нас вже повзунок трохи з'їхав. Тобто ми поправили кермо. Зробили трім. Якщо вас тягне вправо, то ми робимо трім вліво. Якщо вас тягне вліво, то ми робимо трім вправо. Я думаю, це зрозуміло. Якщо ні, то по телефону або якось я вас проконсультую. Також далі ми можемо побачити тут налаштування другої групи є мова, контраст дисплею, коригування батареї, сигнал батареї – це гучність, коли, от, перепрошую, це мінімальний вольтаж на батарею пульта, коли він буде вам піщати. Бездіяльність – це коли ми поставили пульт вімкнутим, він нам буде нагадувати та крайніх.
Системні звуки, гучність, тип звуку пілота, гучність пілоту. Давайте ще по першій групі. Протокол ми не змінюємо. Звуки Hello, то це для глибиноміра, який буде. Сигнал напруги мінімальної. Якщо у вас 12-вольтова батарея, то 10,5 нехай буде. Якщо у вас 16-вольтова і так далі, то змінюємо. Сигнал зв'язку 50 – це не потужність, це коли вам буде пульт піщати про те, що сигнал потрохи втрачається. Ось і все. І так, ми перепрошили пульт. Активація. Активуємо кодом, який ми вам надішлемо. Після активації пульта кодом заходимо в налаштування, налаштування першої групи, протокол. Протокол зв'язку ми його не змінюємо. І тут є пункт прив'язка. Нажимаємо ОК і вмикаємо кораблик, пульт прив'яжеться до кораблика. Все, друзі, посилання на запрос кода активації я вам залишаю під відео. Активація, код активації буде надходити після сплати приблизно за день-два. Ну, як правило, трохи швидше, але беремо крайні випадки. Тобто 1-2 дні треба буде почекати. Тому що це генерується в ручному режимі і не завжди є можливість. Далі у нас буде відео, як воно працює на кораблику. Ну, я вже відтестував все. Є один момент, не дуже зручно працювати з трімами. Так як в мене двохбункерний корабель основний, я тріми коригую під вітер. Тому що в мене один бункер снасть, інший прикормка і так далі. В одну сторону завжди тягне, в іншу не тягне. Я коригую трімом, по факту на воді. Тут же мені доведеться трошки мучитись. Бо раніше я кнопку натиснув тріма вліво або вправо і підрівняв. Тут доведеться трошки мучитись. Все, друзі, дякую за увагу. Ну, первинну інформацію я вам надав. Далі, якщо що, то питайте в мене в коментарях або телефонуйте після 7 години вечора, або пишіть на Viber, Telegram, куди забажаєте. Все, гарного вам дня!